Добрий день. Мене звати В'ячеслав, я з міста Миргород. М, У нас є невеличке кафе. Але під час відключення електроенергії почав падати струм то вище, то ниже. Ну, ми вирішили придбати стабілізатор напруги. Е, Знайомий в мене з міста Полтави товариш, який запропонував мені одного виробника. Е, Це магазин двісті двадцять Експерт. Ось цей стабілізатор напруги. Модель називається елекс герц У шістнадцять один дроб вісімдесят. Третя версія. От. Чому ми на ньому не зупинилися? Ну, так як знайомий каже, вже користувався ним, каже, як півроку проблем немає, все стабілізує, тобто е, включив і забув. От, е, знайшли ми цей магазин в інтернеті двісті двадцять Експерт. А я зв'язався з менеджером, розказав, яка у нас потужність, скільки в нас потребує там на е, день електроенергії. Тобто він мені підібрав е, цю модель. От, е, тобто, фактично виконав роботу за нас. Сам стабілізатор, ну, підключається дуже просто. Якщо людина розбирається плюс-мінус, да, тобто фаза нуль і заземлення, він зробить це сам без будь-якої потреби електрика. Ну, наразі чого, то можна визвати. Що в ньому удобно? Включив, і він працює. Про нього забули. Придбали ми його в березні дві тисячі двадцять третього року. Ну, це вже скільки, мабуть, більше півроку ми користуємося. Тобто ми забули за всі проблеми. Кофемашина, інше обладнання, у нас комп'ютера, і все працює дуже гарно. Е, Сам менеджер, ну, надав всю інформацію, ну, скажімо так, на, на відмінно. Е, Самі відгуки про нього мають тільки позитивні, негативних я навіть відгуків не можу сказати. Тобто я, я рекомендую цей стабілізатор напруги. Хай працює і всім мирного неба.